Колеги, дивіться, ви, я сподіваюся, всі знаєте, що при Нотаріальній палаті України створено благодійний фонд допомоги нотаріусам, які постраждали від війни. На жаль, таких нотаріусів багато. Навіть сьогодні серед присутніх колег такі були, хто переїхав і так далі. В чому суть мого звернення? Ви знаєте, що я як багаторука Шива в даному випадку виступаю як член комісії по спорту Нотаріальної палати України. Вчора ми розмістили оголошення щодо онлайн-заходу, дякуючи якому ми плануємо поповнити цей благодійний фонд і допомогти нашим колегам. Ми його назвали наступним чином: «Їдь, біжи, пливи до перемоги». Там вартість участі не дуже велика, і мова йде не тільки про те, що ви маєте бігти, пливти чи там стрибати. Ви можете, до речі, стрибати, хтось з вас грає в шахи, можливо, хтось стрибає в довжину, хтось займається скандинавською ходою і так далі. Ми вітаємо будь-які ваші починання, будь-який спорт у вашому виконанні. Умови всі вони описані, все досить просто: зареєструватися, сплатити мінімальний внесок. До речі, це мінімальний, ви можете платити і більше, тому що ця сума піде ще раз до благодійного фонду на допомогу нотаріусам, які постраждали від війни. Комісії по спорту, до речі, вже залучено до цього фонду більше мільйона гривень, і ми сподіваємося таким от заходом. Зараз йде весна, всі згадали про те, що, можливо, хтось навіть і не займався спортом, що треба спробувати. Вважаю, це чудова нагода. Не буду затягувати, я всіх вас прошу залучитися до проведення цього заходу. Залучайте своїх помічників, своїх сусідів, свої родини. Ми також тільки за. До речі, за саме оригінальні відеозвіти ми також тримаємо в секреті, але також буде нагорода. Всім же учасникам, хто буде брати участь у цьому заході, ми також передбачили пам'ятну медаль. Тому, будь ласка, залучайтеся, будемо всім вдячні і допоможемо нашим колегам.